А виявився ніж тупий, поки наточили ножа. Вже спати хочеться, вечір. Зараз приблизно дев'ятнадцята тридцять. Да? Що ні?
Восьма. Ой, да, восьма.
Восьма, двадцята нуль нуль зараз. Але потрібно щось їсти, потрібно щось брати на обід. Тому готую. Тушкуватися буде телятина приблизно півтори-дві години, в залежності від того, як вона стане м'якою. Буду сильно його, її не буду смажити. Підсмажу, потім додам води і протушкую.